Це малюнки, які намалювали діти. На жаль, і сьогодні е, в руках вони педагогів, вчителів. Ліночка, діточки сьогодні, бачите, це одинадцята, ні, десять десять, бачите? десять на одинадцять. І діточки всі е,
Ну так трапилося, що у нас з вчорашнього в чотирнадцять тридцять, в тринадцять тридцять, як почалася повітряна тривога, і вона тривала практично з однією годинною перервою до десятої години сьогоднішнього дня. У нас Віта Іванівна, вона за моїм проханням дала клич нашим діткам, і вони намалювали дійсно на, для наших захисників отакі чудові, від усієї душі, від серця малюнки, для того, щоб у нас швидше була перемога і настав нарешті мир. Вони дуже бояться цих повітряних тривог, тому що їхнє дитинство припало на найгірші часи, тоді, коли йде оця клятюща війна.
від В П О України, бачите, друзі, приїхав в село Черкащина. Це ж не місто, це не якийсь стратегічний об'єкт, де там бомбять, да? Кажуть, ТЕЦ, заводи якісь, орешники якісь летять. Я приїхав в село, в українське село, центр України, Черкащина, друзі. І тут повітряні тривоги, і тут лякають діточок, наших діточок. І стоять вчителя, от подивіться, мир за мир, ми за мир, я хочу миру. І пройшов, і дуже багато навчаються ж, батьки воюють. І загибли, і переселенці.
Є в нас і загиблі,
Ну що це таке? Це сором сьогодні.
є загиблі, є ті, що пропали безвісти.
А діти ж лякаються цього. Це ж не то, що е, ой, не пойдемо в школу. Я знаю, багато у вас і бомбосховища тут, і по домівках сидять бідолажні, і не знають, як вийти куди. Е, Друзі, В П О України, е, бачите, ми робимо такі справи добрі. Їздимо по селам, їздимо до наших е, і земляків, і людей, які сьогодні навчають діточок, і які разом з ними. Я дуже-дуже вам вдячний. Черкащина, все буде добре, все буде Україна, і ми сто відсотків переможемо. Слава Україні!